Богородиці Діву. І якраз церква уклала таку традицію повторення, щоб людина більше собі усвідомила. І щоб краще зрозуміти своє життя, краще навіть підготуватися до молитви, краще підготуватися до Царства Небесного, яке ми всі прагнемо, до раю, щоби стати досконалішим. Христос зробив для нас таїнство покаяння, таїнство сповіді. Тобто це давання нам другого шансу. Кожен з нас хоче мати шанс. Він щось не вийшло зробити, так хочемо попробувати ще раз і зробити, щоби це вийшло. От якраз сповідь — це є те, і тоді, коли ми отримуємо другий шанс. Шанс від Бога. І якраз навіть у молитовнику цьому, який ми добре знаємо, «Прийдіте, поклонімся», з якого ми молимося, на сторінці 126 розказується якраз про таїнство покаяння. Якраз там пише, що таїнство покаяння, сповіді — це є дар Божої любові, дар Божого милосердя. Тобто це дарування другого шансу, щоби ми вдосконалювали себе. І він дається тільки тому, хто пробує. Бо якщо ми втратили раз шанс і не схочемо попробувати, так тоді що робити? Не вийде. А Бог дає другий шанс. І дуже часто навіть диявол може закладати таку думку, що для чого? Тобто ми зробили раз гріх, посповідалися і зробили ще раз, і знову посповідали, зробили ще раз, і тоді що? Втрачається сенс ніби. Це диявол так закидає. А ні, сенс не втрачається. Бо одного разу чоловік ішов до храму, також кожної неділі ходив до храму, сповідався. І була в нього сусідка, яка завжди сміялася. «Ну, чого ти йдеш до храму? Ну, кожної неділі одно й то саме. Ти йдеш, наприклад, до сповіді, сказав, знов згрішив, сказав, знов згрішив, висповідався, очистився і знов згрішив». Каже: «Чи не краще почекати ціле життя і тоді на кінець з цілого життя посповідатися і все?» І одного разу була весна так, і було слизько, і ця жінка вийшла в магазин. В церкву вона не дуже ходила, але любила ходити в магазин. Там можна і поговорити, і все почути. І пішла вона в магазин, і не зауважила льоду, впала, спіткнулася.
Впала і зламала ногу. І важко встати, нога зламана. І тут якраз іде цей сусід, дивиться, і вона каже: «Поможи, я впала». Так він каже: «Ну, як я тобі поможу, підніму, так, каже, лід знову є. Ти знов впадеш, я тебе знову підніму, ти знову впадеш. Давай, каже, почекаємо до весни. Прийде весна, сонечко загріє, дорога стане кращою, і тоді я тебе підніму, і ти собі підеш вже додому на це». От, якраз цією спокусою, що диявол відтягає від сповіді, це якраз його спокуса. І перед тим, як йдемо до сповіді якраз, тут в молитовничку пишеться, що потрібно робити іспит совісті. 128 сторінка, «П'ять умов доброї сповіді», іспит совісті. Що таке совість? Ну, ми дуже часто вживаємо це слово. Ти маєш совість чи не маєш совісті? Ну так, що це таке? Як робити цей іспит совісті перед сповіддю? І дуже важливо, навіть коли ми є вже в сповіді, якщо совість щось закидає, то дуже важливо є розпитати. Якщо ми не розуміємо, а совість щось закидає, чи то з молодості, чи то з теперішнього життя, то потрібно сказати. Закидає совість, перепитати, як це розуміти. Ми перепитали, впевнились, і все, тоді вже йдемо далі. І щоби собі уявити, як ми можемо відрізнити добро від зла чи гріх від доброго діла, то можна прирівняти це, і чому ми повинні від гріхів очищуватися зрештою. Це так, як тепер наступила весна, ми всі посадили зерно, осінню воно вродить урожай, осінню ми його зберемо, але там буде зерно, яке є налите, придатне для наступного посіву чи для споживання, що ми з нього зробимо хліб, і там попадає пусте, пусте зерно, яке нічого не принесе, тільки займе місце. От так якраз гріх — це є це зерно, яке займає в нашому житті чи в нашій душі це місце непотрібне.
Чи це ті діла, які займають непотрібне місце. Але факт того, що тобто є, ми збираємо цей урожай життя, урожай діл, бачимо і розуміємо, що зерно треба вибрати добре. І якраз перед тим, як піти до сповіді і очиститися, треба побачити, де це є погане зерно, щоб його відвіяти. Як його зробити? І отут дуже просто, але дуже складно є прийти. Просто є в чому? Що Бог нам все для цього дає. Навіть в молитовничку пише, як легше посповідатися. Чи то по заповідям, чи то ми візьмемо таке загальне людське, що ми знаємо. Тут є по заповідям. Але вони всі заключаються в трьох моментах. Це є ставлення до Бога, ставлення до ближніх, де ми є, чи то в подружжі, чи до спільноти, і ставлення до себе. Де це є погане зерно, яке не приносить плоду у ставленні до Бога? Чи це ми не помолилися, чи це ми не вшанували День Господній, тобто не прийшли до храму, чи десь не попостили, десь не попрацювали над собою духовно, в духовному сенсі. Це є так якби ті гріхи, які є проти Бога. Щодо ближніх, ну тут є різний вік у нас. Навіть цей Давид, який написав псалми, він дуже часто говорив, щоби Бог не згадував гріхи молодості його. Він просив це. І дуже часто людина молода має свої гріхи. Часто живе не в шлюбі, не усвідомлює, що це потрібно. Вже старше покоління, воно старається відповідально до цього підходити. Молодше десь так, ну, ми маємо такий розум, такий трохи, як цей вітер. Дощ трохи нагнав, пройшло, пройшло і так є. Але в серйозності, щоб вибрати це зерно, то вже якраз до цього треба підійти, добре вивіяти це погане зерно. Полову вивіяти. В спільноті ми живемо в подружжі, і вже якщо є шлюб, часто буває, що є десь і сварки, і приниження, і розуміється, що конфлікт, він є для того, щоб вирішити ситуацію. Але конфлікт не є для того, щоб принизити іншого. Якраз в подружжі, хоч ми думаємо, що ми маємо право, тому що, в принципі, це моя жінка чи це мій чоловік.
Так ні, не маємо права, бо Бог створив Адама і Єву, чоловіка і жінку. Людину створив чоловіком і жінкою. Рівним створив. Людина – це чоловік і жінка, як кажеться в Святому Письмі. І тут уже не маємо права дійсно. Тобто вивищити себе. І це гріхи вже проти подружжя. Ми собі вже обдумуємо, що ми в подружжі можемо якраз відсіяти це недобре, щоб вибрати і сіяти добро. Буває таке, що десь через брак цієї любові навіть вкрадаються десь і подружні зради, десь ми так, чи думкою навіть, чи вже ділом. Диявол так хоче, так як Адама і Єву, відвести від Бога, відвести, щоб вони відійшли від Бога, згрішили перед Богом, але тоді воно й руйнує ці відносини, бо десь хтось боїться, тоді страх з'являється. Це якраз іспит совісті, щоби зрозуміти, що ми будемо говорити на сповіді. І тоді уже гріхи, які стосуються себе особисто, як ми слідкуємо за собою, за станом своєї душі, за ставленням уже тоді і до Бога, і до ближнього, і до себе. Чи ми, наприклад, жаліємо себе для того, щоб піти там до храму, але одночасно не жаліємо себе, щоб там і зловживати якимось алкоголем, чи поганими звичками, чи ще з чимось, що ми маємо. Це якраз ті три моменти, коли ми приходимо чи готуємося йти до сповіді, знайдімо якраз цю пилогу, цей непотріб, який треба очистити щодо Бога, щодо ближніх, чи то в сім'ї, чи то в суспільстві. Дехто навіть в суспільстві вже з'явилося таке, що якщо я краду вдень, то це не гріх. Тому що вдень всі можуть побачити, а я краду вдень. Ні, так це є крадіжка, чи то де би, чи в підприємці, чи де воно є крадіжка, чи вночі, чи вдень. Це є чужа річ. І щодо себе, як ми ведемо вже це духовне життя, як ми ставимося, чи не є в нас десь гніву, чи от ми вміємо вибирати з інших добрі речі, чи вміємо завжди знаходити от погане в інших, і тоді воно так Перемелювати. Тож знаймо, що з полови чи своєї, чи чужої хліба не зробимо. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Найвеличнішою чеснотою, яка є для християнина будуючою, є покора. Але покора повинна формуватися. І найбільше, чим формується покора, це як чеснота, чеснот, це жаль за гріхи. Роздумуючи колись, яким може бути жаль, читав речення, що жаль є досконалий і недосконалий. Недосконалий жаль за гріхи, він достатній для сповіді, і він звучить так, що людина жаліє за те, що згрішила, за те, що має якісь недоліки, бо боїться попасти до пекла. От буде мені за це терпіння потім, за якихось там років, коли помру. І я боюся пекла дуже. І цього достатньо. Досконалий жаль за гріхи – це коли людина жаліє за гріхи через то, не тільки через те, що попаде до пекла, буде за це мати якусь кару, чистилище, а через те, що образила любов, образила Бога, який її полюбив, який створив. Тобто от нам є приємно отримувати подарунки. Звичайно, чоловік чи дружина дарують квіти раз на рік, коли день народження чи річниця шлюбу. Але коли подарує квіти просто в будній день, нам набагато приємніше, тому що робиться не з обов'язку, а з любові. Так само, коли ми жаліємо за гріхи, бо вже нагрішили, бо за це буде мати кару, це є з обов'язку. Але набагато дійсно досконалий жаль, тому і називається досконалим, коли ми відчуваємо, що образили любов Божу, яка нас створила, яка любить нас і дуже хоче, щоб ми були з нею щасливі. Слава Ісусу Христу!
До цього, щоб пізнати милосердя, як Бог є милосердний в своїй любові до нас, потрібно п'ять умов. Перше було вже іспит совісті, то значить рахунок сумління, усвідомлювати собі, пізнавати свої гріхи. Жаль за гріхи, досконалий, недосконалий, але це біль душі. Третє, що потрібно з нашої сторони зробити, це є постанова. Постанова, що? Не грішити, поліпшитися, так? Молодий, справлюся. Ну, але хто з вас після сповіді вже не згрішив? Підняли руки. Так, всі грішимо. Посповідалися і грішимо. Але що це означає?
Ну, я обіцяю, що поправлю, правда, що більше не грішити свідомо. Це людина бреше Богові. Це більше постанова, вона означає так: я хочу, так як хворий прийде до лікаря і скаже так: я обіцяю вам, докторе, що я хочу проходити процес лікування. Процес лікування. Я обіцяю. А це наша хвороба, то є це, що ми є немічні, що наша воля є нахильна до злого. У когось більше до гріхи язика, у когось більше не так очі в голові стоять, у когось пальці такі довгі, но в кожному, а у когось все. Все не так. Розумієте, людина схильна до зла, а постанова значить, я хочу з тобою, Боже, розраховувати. А ця постанова, до цієї постанови означає, а як мені прийде така біда, що упаду, я не залишуся під владою гріха. Постанова поліпшитися, то значить, не буду жити під владою гріха. Я і так егоїст, але не буду постійно жити. Так як отець говорить цей приклад, не будемо чекати до весни, поки лед розтопиться, але вже тягну завжди, вчуся жити з Господом. Певна постанова. Не перейде місяць, щоб я не сповідався. Не перейде тиждень, щоб я не прийшов на службу Божу. Не перейде день, щоб я не молився, не звертався до Бога. Не перейде день, щоб я йому не сказав: Боже, милостив будь мені грішному. Ось праведник сім разів на день упаде, но сім разів скаже: Боже, помилуй мене по великій своїй милості і багатством щедрот Твоїх очисти мене. Боже милостив, б'є себе в груди, бо не скаже в людській гордині: ну та не буду жити під владою гріха. І хочу все глибше, бо удосконалення — це є поступова дорога. Це не нараз сьогодні я посповідався і мені вже що?
А авреол біля голови світить. Ага, подумайте, то можна, <laughs> нема того. А якби собі людина подумала, яка вже свята, в цю мить лопне і залишається. Це страшне діло. Церква веде до праведності, святі тайни потрібні до цього, але церква є спільнота грішників, які немічні, яким потрібно уздоровлення, Божої помочі, Божого милосердя, Божої сили, яким потрібний Бог. Бог, Бог нам потрібний. Кому не потрібний Бог, буде обходити, як чорт хрест. Надалеко. Я обійдусь без тебе, Господи. То значить постановлення: я хочу жити з тобою. Амінь. Пречиста Діва є цариця неба і землі. Вона через те, що стала сильнішою від гріха, від всіх спокус, і здобуває таку владу Божої любові, що може цією любов'ю обгортати усіх. З'єднатися з Богом, то значить бути сильний з Богом, сильний з Богом, не тільки в справах свого життя родинного, приватного, але сильний з Богом у всіх справах, у всіх сферах. Вона сильніша, як пекло. При святій сповіді п'ята умова є виконати покуту. Покуту, яку дає після, як священик дає розрішення, то значить печать кладе, що Бог тебе простив, ще дає покуту. Але прощення гріхів, воно в'яжеться і на це, щоб ми цю покуту виконали. Якби священик дав тобі щось таке важке, що не можеш виконати, треба сказати: «Прошу, Отче, мені це важко виконати. Чи можете мені змінити?» Або, наприклад, сказати: «Я боюсь, що мені це не вдасться. Можете мені змінити цю покуту?» Якби священик сказав: «Я настоюю на тому, ти мусиш», а тобі не вдасться, або сам відчуваєш, іди до другого священника і можеш. За наші гріхи вже спокутував Ісус Христос своєю смертю на хресті. За всі наші гріхи. Але ці ті малесенькі покути, які приймаємо, це є на знак нашої доброї волі, що хочемо отримати це здоров'я, від Господа, здоров'я душі, звільнення від гріхів і відчувати владу Бога над нашим життям. Буває дуже часто, що, наприклад, людина заслужила велику покуту, але священник часто потім дає, може, якусь коротку молитву, потім бере щось на себе. Я поможу, буду молитись за вас. Але це є дуже важливе, щоб ми і до цього віднеслися серйозно, виконувати це, що священик дав. Бо це є влада зв'язувати і розв'язувати. Що зв'яжете на землі, буде зв'язане і на небі. Ісус сказав апостолам, і це влада, яка передана нам, священикам, через цю послугу, через святі тайни. А ми самі так само користуємо з цього великого Божого милосердя. Священик самий себе не може розрішити. Так само мені треба йти до другого. Лікар самий собі може інколи діагноз поставити, може собі допомогти, щоб вилікувати себе, але священик ніколи. Так само через ці малесенькі двері покори треба входити через послугу іншого священика до Божої присутності. Я хочу вас попросити одне. Можете зустрінути, можете розочаруватись в нас, священиках. Можете зустрінути священика, який не служить, а може замість служіння Божому милосердю може катувати, ранити. Хай для вас це не буде перешкодою, щоб іти до Бога. Священика до сповіді можеш собі вибрати, але не відкидай цю стежину покори до Бога. Хочемо відчути добро, хочемо відчути, набрати цю орієнтацію, іти стежиною спасіння до життя вічного. Використовуємо можливість приймати святі тайни, сповідатись, причащатись. Богородице,